Олексій Михайлович, в соціальних мережах визвало немале хвилювання і немалий резонанс звернення мешканки щодо необслуговування її виклику швидкої допомоги. Прокоментуйте, будь ласка, з чим це пов'язано і чи відповідає це дійсності?
Щоб відповісти на це питання, я хочу нагадати, що в нас із час іде пік підвищення гострих респіраторних захворювань, особливо респіраторних захворювань з підвищенням температури. На той час, коли пройшла інформація по мережах соціальних, у нас на 17 число було 117 викликів, 117. І деякі були в них ішли із затримкою обслуговування. Питання таке, тому що бригади не вспівають обслуговувати ці всі виклики. Це перше. Друге, так, у нас була певна проблема із заправкою по талонам, які ми отримуємо для заправки на системі Авіас, в системі Авіас. Деяка частина талонів були, так сказати, не активувалися чомусь. З якої причини, це невідомо, ми це доповіли керівництву. На всі виклики, які були до цього, всі обслужені. І по тому допису, як і згідно тої інформації, у мене інформація є та, що дитину обслуговувала бригада та доставили її в лікарню. На даний момент ми працюємо в штатному режимі, виклики обслуговуємо.